Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пора в Fortnite та покажу вам всі нові суперздатності, нові предмети, які додали в Fortnite. Саме тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. А додали реально багато супергеройських речей, і їх будуть додавати ще, бо сезон тільки почався. І знаєте, з самого початку я вирішив полетіти в університет супергероїв, тобто Супернова Академія. Дивіться, тут, в принципі, є якась же зброя, наприклад, дробовик Мідаса, який був в минулому сезоні, тобто е, безсправний дробовик. Ну і зайшов пістолетик, який, до речі, новий пістолетик, він прикольний, він дуже швидко стріляє і дуже швидко переносить противників. Е, на цій локації дуже багато людей, бо вона нова і багато хто про- хоче побачити цю локацію, взагалі якось відчути її вайб, ну і тому на неї дуже багато хто летить. Тут все таки, ну, знаєте, нове. І, до речі, цей будинок, цю супернову академію, побудували за рахунок Мідаса, Хоуп і Джоунсі. Так ось, дивіться, бачите, на мене напав якийсь чувак, він був в одному з вікон, я його вбив, хоча при цьому у мене залишалось два хп. І я вирішив забрати зразу його лут, бо я розумів, що якщо я залишусь просто біля академії, то мене просто вб'ють. А це насправді не входило в мої плани. Як бачите, він був в одній з кімнат, де вчаться наші любимі супергерої, які якраз і є в бойовому пропуску. Тут побачив якогось чувака, в нього якраз і була нова зброя нового сезону, нова супергеройська зброя. Я його вбиваю, перед цим він мене відштовхнув, і, коротше, мені зараз треба вам показати перші перчатки, які називаються баз-перчатки, баз-буст. Вони є епічними, вони є синіми і вони є легендарними, ну і, звичайно, що міфічними. Що вони взагалі можуть робити? Ви можете на ліву кнопку миші стрибати. Як бачите, стрибок не є якимось супервеликим, але він, по-перше, допомагає вам від висоти спастися, та й взагалі може дати вам якийсь мувмент, наприклад, для втечі. А ще ви можете атакувати, робити таку хвилю, яка знищує предмет на своєму шляху. І ця хвиля дуже далеко може летіти, дуже далеко вона може летіти. Вона не знищує пару предметів, вона там, наприклад, може знищити одну стінку і все, більше нічого. Як бачите, в цій суперновій академії є зал для хімії, в якому можна відкрити якісь предмети, якщо у вас є відповідний level. Щоб отримати level, треба вбивати людей, там, не знаю, вбивати ботів, е, жити довше, і тоді ви отримаєте цей level. Як бачите, я відкрив кімнату з номером B. І тут я знайшов нові епічні перчатки. Зараз я вам покажу, що вони роблять. Відкривши, бачите, скриньку з номером B, яка відкривається тільки при левелі B. Все інше можна було тільки купити, наприклад, перчатки Buzz Boost. Як бачите, ось такий опис у цих перчаток, вони називаються міфічні перчатки. І що вони взагалі роблять? Ви можете стріляти кажанами. Як бачите, стріляє кажанами ці перчатки довго, вони прям вилітають, і